І Марк.
Ні, я тут.
Всім приветики! Сьогодні ми вам розкажемо, як знайти. Точніше, наша тема тижня сьогодні починається. Сьогодні вівторок, до речі. Ну і нехай. Тема тижня Brookhaven. І сьогодні ми вам покажемо, як достати Марк. Як достати всі кристали. Так, перше, що нам треба робити. Пішли, Марк, вже.
Давай.
Короче, без Марка.
Чекай. Я скін доробляю.
Значить. Быстро!
Все.
Пішли. Короче. Перше нам треба в лікарню.
Вони.
Так. У нас тут буде пише Emergency. Їдемо сюди. Тут. Мама, ми знімаємо відео. Видиху. Нажимаємо на цю штуку. І пішли в больницю.
Чекай.
От так. Emergency. За X-ray. Сюди заходимо. І нажимаємо на перший цю штучку. Ви чули цей звук?
Я чув.
Ми чули. Нам зараз.
Тепер ідемо на ферму. Я роблю машину.
Нам зараз треба на ферму. Нам зараз треба на ферму, короче.
Я роблю машину.
Поки що ми з Марком поговоримо про меми. Тралале, тралала.
Бомбіні гузіні. Бомбіні гузіні.
Так, ща йде. Ми на фермі. Тепер піднімаємося по сходах.
Але можна я перший нажму?
Йдемо сразу от сюди. Нажимаємо на цю стрілочку. Той же самий звук вся.
Але чекай, це моя машина, так що я за руль.
Окей, я зроблю свою. Я на Маркові.
До речі, Аня,
Робимо швидкість на повну.
Ань, дивися, ота от штука, Там, де от, наприклад, я нажав першим оту штуку, щоб ставити, і вона у мене і в тебе засвітилася. Ти ще раз на неї тикай, бо коли ти нажала на перше на отой стовп, у мене там стрілочка теж загорілась, але я на неї нажав і мені вибило.
Поняла.
Поняла?
Короче, Їдемо тепер додому містера Брукхевена.
Поняла?
Головне, не залізайте на кришу. Тепер нам треба тут кнопку активувати.
А, чекай. Будь ласка, дай я.
Я активувала. Сідаємо в машинку.
Чекай.
І все буде по черзі. Запам'ятовуйте послідовність цього. Марк, ти нажимаєш?
Та ну.
Запам'ятовуйте послідовність цього.
Це моя машина.
Це моя.
Анна Прокопець.
Зачем ти спалив мою? Так, тепер ми їдемо до лікарні.
Їдемо на кришу лікарні.
Я вам зараз покажу, де. Перший захований. Вот. Марк. Короче.
Чекай.
Побігла на кришу. І тут в нас є кожного разу перший енергетичний кристал.
Чекай мене.
Ой, Марк, нам треба ж спершу подивитися код. Короче,
Та ні, код потім подивимось.
Короче, ми ще код, де, от, ну, коди не активували ніколи ще.
Так, телепортуємося на 17 хату.
Так, 17-ка.
На 17 хата.
Дивіться, короче.
А як ти зробила себе швидкість?
Короче, сідайте на стульчик чи на цвіточок. І другий. Далі нам треба.
А, але, Ань, чекай, зроби мені швидкість.
В тебе є ж оця штука.
І, коротше, ми тепер їдемо додому містера Брукхейвена. Бо там якраз наш третій енергетичний кристал.
Чекай мене.
І цей енергетичний кристал тут є. До речі, тут є записка містера Брукхейвена.
Чекай мене.
І четвертий кристал це неподалік від дому.
Чекай. Капець.
Що капець? Неподалік від дому містера. Короче, от так. І тут наш наступний. Який це там кристал? Четвертий. Енергетичний кристал. П'ятий доволі. Ну, Марк, а де п'ятий кристал?
П'ятий кристал.
В конюшні? Ми поїхали, короче, в конюшню.
Мам, дай часу.
І, короче.
Да.
П'ятий тут.
Я не хочу в селі.
Шостий важкенько знайти. Ну, як він секрет розкриваю, де він. Квінка казала, щоб ще раз подивитися, шостий енергетичний кристал. Вот. Зараз покажу, де він.
Ні.
Хоч сюди.
Завтра зранку. Ну, будь ласка. Вона йде на роботу, а я
Ей! Ей! Шостий енергетик. Тепер їдемо в конюшню. Ой, на ферму.
Номер дзвонить. Оля, то твій телефон? Оля. На.
Я не хочу. І цей енергетичний кристал. Нажимаємо. І ми отут з'явились. Ми, коротше, можемо. Так. Тут буду і в нас рука буде.